Так, всім добрий день. Сьогодні у нас 10 березня. 10 березня, що ми робимо? А я не знаю, буде на камеру, видно, не видно. Зараз отак стану. Фон темніший. Ще нічого не робив, вже тільки проїхав, вже наче ефект є. Тут ще не робимо. Що ми чудимо. Показую карбамід марка Б. Добрева, це ще в мене куплені у 21 21-му годі. Спасіба Кацапам, ніяк не можемо їх потратити. Економно ми до цього підійшли. Через отаке решето засипаємо. Щоб от фільтрувати. О, ну Видно камінці. Тут у мене й миші попадаються. Все що за Значить, приблизна норма внесення 100 кг. 100 кг це в фізичні в тому, не в діючій речовині, а 100 кілограмів фізичні. Отакий От стан у нас пшенички. Не без того, що попадаються отакі грузки і нічого не можу зробити. Так, розкидаю що? Так, оце таке діло. Значить, рублю йому мезом, ось вже по посадках їздив, Так, покажу, що воно. Значить, не без того, що є... Ну, видно, не видно на камеру. Трохи предполагаю, що усі валки, не всі язички. Ну Таке буває, той хто знає що це Зеска, це така сівалка, що там все бути дуже той. Так, Це ж у мене цей посів, що широкорядним способом. Далі буду переїжджать на той. Це таке діло. Так, все, я засипаю, тоді включусь трошки може, з трактора. Оце отак. Так, все, заправився. Що я все розказав? Сиплю карбомід, да, вроді казав. Сипем через основні банки, не через добривні. Ну Мені так легше. Катушки у мене стоять на ячменному висову по книжці, якщо вдруг кого що інтересує. І відкрито приблизно, приблизно десь. 9 мм основної катушки штангелю міряв. Оце таке. Глубина, е, глубина посіва пшениці, глибина посіва дисків. Ну, самі розумієте, де за колесом влазить, де не влазить. Так, все, коротше, От закриваємо. Е, ходю, ходю я е, е, четвертою передачею. Може хто скаже швидко, медленно, по тому, скажіть мені. По пару, ну, третю це волинда це взагалі. Так, погано. Викидаю третю, а тоді заразом і переключаємося на четверту. Трошки підриплює. Ну, бо, може я такий спеціаліст спеціальний. Так, все, породимо. Обчасти, блядь, беспилотники вон валяются, Якого хера. Ну, вот так работаем. Тут заканчивать включу. Так, все, я закінчив. Ось, о, пройшов крайній проход. Зараз заглянемо, що тут робиться. Ну, як завжди, зараз по краю просиплю. І ще дивіться, що на тому. Ну, це не може, щоб так було для мене. льопает, еще и ну. ну, тут пусто, я и знал, что тут пусто. Все, сейчас по краю протяну еще и все, на выход. Так, все, на этой ноте буду заканчивать. Всем миру, всем добра, врожаев.